Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка акумуляторна УШМ від торгової марки Revolt. Друзі, я не просто буду її тестувати, я буду її тестувати на двох акумуляторних батареях. Це є дві акумуляторні батареї 4 Ах. Одна із них йде на елементах 21700, а інша йде на елементах 18650. І мені цікаво, на яких елементах довше ця болгарка попрацює. Ну і звичайно, також я її буду порівнювати з мережевою, щоб люди розуміли, наскільки близько акумуляторний інструмент підійшов до мережевої, а може і не підійшов. А також пропоную вам підписатися в нашу телеграм-спільноту, де ви зможете почитати свіжі інсайди з ринку електроінструменту, отримати професійну консультацію щодо купівлі інструменту, ну і звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на наш телеграм-канал я залишу в описі під відео.
Hot pink, you know what I need. Don't think, let's not disagree. Up on the hill, we can do what we feel like. All night.
Пробіжимося швидко по характеристикам. Відразу що хочеться сказати, що Revolt працює від універсальної акумуляторної серії 20 вольт типу Makita, діаметр диска 125 мм і кількість обертів від 3 до 9800 обертів у хвилину. Також Revolt вказали, що тут є плавний пуск і безщітковий двигун. Ну і звичайно, друзі, ті всі моменти ми разом з вами будемо перевіряти. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто не має можливості потримати дану болгарку в руках, а тим більше нею покористуватися. Поставляється болгарка тушкою без акумуляторних батарей. В комплекті йде захисний кожух, звичайний, без кліпсу, який я вже одів, і додаткова ручка. Додаткова ручка має можливість фіксуватися з двох сторін, і в комплекті також йде ключ для зняття оснащення. Але відразу скажу, що ключ не супер товстий і товщина даного ключа становить 2 мм. Все, що ви бачите ось в такому бірюзовому кольорі, це йде повністю, повністю прогумований корпус. У нижній частині ручки, як бачите, має таку гумову перфорацію. Болгарка дуже зручно лежить в руці, як бачите, я обхвачую повністю, повністю ручку, сходяться два пальця, і також можна зручно її тримати безпосередньо біля самої кнопки. Обхват біля кнопки 59,5 мм, на ручки 40 мм. Покажу, як виглядає редуктор. Як бачите, редуктор йде завужений, і дуже подобається, що клавіша фіксування шпинделя зроблена широка під палець. І, як бачите, вилита таким чином, що практично майже всю кнопку захищає. Безпосередньо дуже добре, що в самій кнопці блокування шпинделя є металевий шплінт. Кнопка має незначні люфти, але це не критично. Покажу, як зроблені гайка та фланець. По фіншую, як бачите, гайка більше йде, ніж фланець. І відразу хочеться сказати, гайка зроблена як в Bosch, тобто є під великий хват і є під менший хват. Тобто, якщо у вас є якась болгарка з інакшим ключом, тобто можна використовувати свій ключ. Також дуже сподобалось, що фланець, як бачите, має насічки. І сам по собі фланець і гайка, як бачите, йдуть товсті. Також дуже добре, що на шпинделі стоїть захист. Як бачите, він захищає потрапляння пилу та бруду в підшипник. І фланець, як бачите, не тоненький. Покажу, як вилита геометрія корпуса під кнопку. Всюди-всюди є захист. Це зроблено для того, щоб На бік кнопка не виламалась. Працювати ця болгарка може без фіксації і з фіксацією. Біля акумуляторної батареї є індикатори. Як бачите, кнопкою можна перемикати швидкості, перша, друга, третя. І ось цей індикатор, що поруч, показує заряд батареї. Так, давайте зважимо болгарку. Без акумуляторної батареї 1 кг 394 грама, з акумуляторної батареї 4 Ах 2 кг 6 грам. Зважимо мережево для порівняння 2 кг 78 грам. Покажу, як в порівнянні виглядає мережева і акумуляторна. Акумуляторна трішки менша, але якщо вцепити акумулятор, то вона буде трішечки довша. Але, як ви бачите, редуктор в цій акумуляторній менший, ніж в ДВТ. Він має 51 мм, в ДВТ має 60 мм. Але також є болгарки ДВТ, які також мають такі малі редуктори. Так, ну все, друзі, хорош трандіти, давайте вже будемо її тестувати. Спочатку перевіримо, чи є плавний запуск. Так, дійсно є плавний запуск, і перевіримо, чи є ефект пам'яті. Ось, наприклад, давайте я увімкну другу швидкість. Вимкнув, під'єднав батарею, і мені треба ще раз працювати, тому що я завжди працюю, допустимо, на другій швидкості. Без проблем ефект пам'яті є. Давайте перевіримо, чи є захист. Я зараз її увімкну, від'єднаю батарею. Припустимо, ціла батарея, вам треба приєднати нову, і ви не виключили виключатель. Як бачите, є захист, сигналізує індикатор, показує, що треба перезавантажити. Так, перевіримо оберти. Перша швидкість, друга. Але того не треба лякатись, тому що кожна безщіткова болгарка має підтримку обертів, і все це ми з вами перевіримо у тесті. Друзі, зараз така тенденція, що кожен виробник пише якісь там максимально завишені оберти. Я навіть Bosch перевіряв, Metabo, ну практично ніде не відповідали оберти. Давайте в ДВТ перевіримо, тут 11 тисяч вказали. Ну, як бачите, 10 200 також, ну, немає 11 тисяч, але і тут немає підтримки обертів. Відразу говорю, любою болгаркою ви починаєте різати, оберти просідають і набагато просідають там до 9, до 7 тисяч обертів, в залежності, яке ви даєте навантаження.
Знову це є каталог, подумали ви. <laughs> І справді, якщо з вами асистентка, то ми у пошуку інструменту на є-каталог. Сьогодні ми оглядаємо акумуляторні болгарки. Кількість моделей, як завжди, говорить сама за себе. Тут навіть найвибагливіший покупець знайде щось для себе. А щоб не забирати у вас багато часу, Справа на сторінці є найдотошніший фільтр, де ви підберете будь-які параметри під себе. Пізніше ми, як завжди, у виробниках обираємо Revolt і бачимо цю болгарку, що на огляді. Відразу ж тут ми можемо порівняти її з іншими моделями, просто поставивши галочку в клітинці «Додати до порівняння» і ознайомитися зі всіма цікавими для нас моментами. Отож, любі друзі, хто шукає чим би щось порізати або пошліфувати, тоді Дотошний для вас залишить посилання в описі під цим відео.
Так, друзі, встановив зачисний диск. Перевіримо, чи тут є підтримка обертів, і також перевіримо, чи є захист в неї від перенавантаження. Це була перша швидкість. Як бачите, є реальна підтримка обертів, є захист від перенавантаження. Друга. Ну що тут сказати, я вражений, реально класна підтримка обертів, це тільки я на другій швидкості працював. Давайте зараз на третій. Ви знаєте, я здивований, реально хороша підтримка обертів. Я думав, на першій швидкості там буде легенько притулив, вона піде в захист. А ніфіга, як бачите, гребе. Так, давайте попробуємо, як справляється з брашуванням. Вцепив я щітку, яка взагалі розрахована до 230 УШМ. Ну, в мене якби тест. На першій швидкості. Без проблем можна брашувати, як бачите, дуже добре вибирає волокна. Першої швидкості достатньо і, як ви побачили, дуже хороша тут підтримка обертів. Так, друзі, давайте попробуємо, чи буде штрубити бетон. Я не рекомендую, але у мене якби тест, мало ли комусь колись пригодиться, і ми будемо знати, на що вона здатна. Як бачите, без проблем в бетон в'їдається. Практично на цілий диск я її погружив. Нагрузки вона не відчуває тої. Вже коли сильно заперся, тоді йде вже в захист. А так без проблем, але, друзі, це армований бетон з гранітною крошкою, уявляєте?
Тобто, якщо не запиратися, без проблем може працювати в армовому бетоні. Так, друзі, давайте зараз проведемо наступний тест. Спочатку я попробую порівняти, яка швидше ріже. Я буду болгарки пускати під своєю вагою, я давити ними не буду. Ви зможете побачити на екрані, яка швидше справляється. Так, тепер перевіримо на двох акумуляторних батареях з різними елементами 21700, 18650, на якій батареї буде більша продуктивність.
Chase your taillight. I'll be under your skin.
Друзі, зробив 21 різ, як бачите, акумуляторна батарея ще ціла. Погнали далі.
You go for a while, then I'm taking you in. With fists like diamonds, a glimmer and punch. A shiny predator with a golden
Зробив 40 різів, два ділення показує. Погнали далі.
girl machine. Space age girl machine. Space age girl machine. Girl machine.
55 різів, одне ділення йде в захист на акумуляторній батареї 4 Ах з елементами 21700. Погнали тест тепер на акумуляторній батареї 4 Ах з елементами 18650. Побачимо, на якій буде краще.
All I need is just to live one last night. Tired of being in hell all alone. All I need is just to cross the red lights. What we need is just damage.
Так, зробив 20 різів, залишилось два ділення.
Everything is just down on the upside. Got the shivers in every bone.
I was never meant to be in the starlight. Can't
Ось такий, друзі, результат. Як показав тест, на елементах 21700 більша продуктивність, ніж на елементах 18650. І бачите, сама по собі батарея менша і пропрацювала більше, тобто зробила 54 різи, якщо я не помиляюсь, а ось ця зробила 32 різи. Зараз ви можете бачити на табло точну інформацію. Ну, як на мене, елементи 21700 реально рулять, реально кращі, тому що, по-перше, і менша вага, більша токовіддача і, як бачите, більша продуктивність. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Покажу, як зроблений редуктор. Як бачите, шестерня тут іде напресована на вал, фланець широкий. Люфтів взагалі, друзі, ніяких немає, як це було в Метабо. Тобто все класно, все чітко, де би я не рухав, все ідеально, тобто все класно підігнано. Фланець тут впирається в втулку, але втулка, як бачите, технологічна, має три паза. Ось один паз, другий паз і третій паз. І бачите, як видно, ось тут є також змазка. Тобто, виходить, при роботі через ті ручі попадає сюди змазка. Так, давайте перевіримо, чи можна редуктор повертати на 360 градусів. Так, як бачите, друзі, можна редуктор повертати на 360 градусів і встановлювати собі, як вам зручно, під любу руку. Достав відразу ротор, ротор постійний магніт. Як бачите, є балансування. Підшипник на роторі йде під номером 607 типу РС, цей підшипник пилозахищений. Покажу, як виглядає безщітковий двигун. Як бачите, на 6 катушок, провід іде товстий, плюс тут стоїть дифузор перед катушками. Місця для охолодження достатньо, хоча безщітковий двигун він так не гріється. Плюс, як бачите, самі катушки додатково ще зафіксовані до корпусу. Дуже подобається, як тут реалізований корпус. Він практично реалізований як в мережевої болгарки. Зараз все зрозумієте. Як бачите, де катушки, цей корпус не розбирається. Тобто він йде суцільний, як в мережевих, це дуже добре. В таких корпусах зазвичай найкращий баланс, найкраще балансування. Так, розібрав болгарку. Хочу показати, що контакти від плати тут далеко, вони не будуть замикати, не будуть доставати. Покажу, що сама по собі плата має серійний номер, плюс плата залита компаундом. Компаунд тут іде м'ягенький, можна розковиряти. Силові кабеля йдуть товсті, кабеля для управління йдуть трішки тонші. Кнопка, як бачите, стоїть тут пилезахищена. І ось тут стоїть тяга, яка тягне безпосередньо цю кнопку. Як на мене, зроблено класно. Ще раз повторюсь, тому що катушка окремо зафіксована в круглий корпус. Цей корпус не розборний. Як треба катушку достати, відкручуєте два гвинти і достаєте. Тобто така геометрія корпусу буде найкраща для двигуна.
Ну що ж, підведемо підсумок. В підсумку є мені що сказати. Реально дуже сподобалась підтримка обертів, нормальна підтримка обертів. Класно, що є регулятор. Регулятор працює. Ну так, звичайно, з обертами трішки перебільшили, але загалом, враховуючи цей момент, що тут є підтримка обертів, тобто по роботі з металом вона відпрацьовує на 5 з плюсом. Також сподобалось, як працює з бетоном. Звичайно, що це не профі-болгарка, неї не можна кожен день штробити, але коли щось десь пригодиться, вона без проблем з тим справляється. Ну і дуже мені подобається, як револьти розвиваються. Хто б міг подумати, що ось така маленька батарея в корпусі буде довше працювати, чим ось така от велика. І як не крути, тут технології то розвиваються. Що би я особисто додав до цієї болгарки? Я б, звичайно, в комплекті хотів би бачити трішки кращий ключ. Як на мене, він трішки тоненький, але враховуючи цінник, як то кажуть, на той косяк можна закрити очі. Саме головне, що болгарка реально працює на 5 з плюсом. І мені не стидно її рекомендувати для домашніх завдань навіть на кожен день роботи, аби вам хватило акумуляторних батарей.